Україна повернула контроль над вишками Бойка у Чорному морі, які Росія окупувала ще дві тисячі п'ятнадцятого року. Про це сьогодні повідомило Головне управління розвідки. Це справді велика перемога. Вишки Бойка – важливий стратегічний об'єкт у Чорному морі. Їхнє значення можна порівняти зі значенням Зміїного. Вони знаходяться у ста кілометрах від Одеси та у ста п'ятдесяти від Криму. Бурові газовидобувні платформи Петро Годованець та Україна побудували у дві тисячі десятих - дві тисячі дванадцятих роках. Тоді казали, що вони мають повністю забезпечити Крим власним газом. Однак після анексії півострова росіяни захопили і їх. Після початку повномасштабного вторгнення вишки сильно постраждали від ударів, тож Р Ф використовували їх виключно як військові об'єкти, як вертолітні майданчики, склади боєприпасів та для розміщення радіолокаційних систем. Разом зі Зміїним островом вишки Бойко утворюють такий собі пропускний пункт, через який проходять усі кораблі у Чорному морі. Контроль над вишками дає можливість слідкувати за повітряним простором над Чорним морем та зерновим коридором. Щоб повернути над ними контроль, спецпризначенці ГУР провели справді унікальну операцію. Водна поверхня Чорного моря у окупанта була як на долоні. Щоб якомога довше залишатись непоміченими, морем доводилось пересуватись на надувних моторних човнах.
Ми не могли використовувати великий десантний катер, тому що він міг бути виявлений. І, незважаючи на хвилі, ми на резиновому катері пішли на цю саму вишку.
Самим складним, на мою думку, це було пришвартуватися і потрапити на цю платформу по одній простій причині. Море штормило, тобто і погодні умови не зовсім добре дозволяли нам це зробити.
Однак ризик був вартий того. В результаті спецоперації Україна повернула собі контроль над обома вишками та двома самопідіймальними буровими установками «Таврида» та «Сиваш». Разом з вишками українські військові захопили і трофеї – запас вертолітних некерованих авіаційних ракет та радіолокаційну станцію «Нева», яка може відстежувати рух суден у Чорному морі.
На рахунок ворожої РЛС «Нева», вона була тактично важлива для нас, тому що вона виявляє потенційні, потенційні позначки і працює для них як ретранслятор, тобто передає далі на їхні штаби інформацію, що робиться у морі. Ну що, ми вилізли наверх, подивилися, чи там нічого не є замінованого, підтягнули з собою на шнурку снарягу, за допомогою електроболгарки ми спиляли її і акуратно за допомогою альпіністичного снарядження ми спустили цю РЛС вниз.
Перші повідомлення про бої у Чорному морі з'явилися ще на початку літа. Тоді окупанти мало не щодня топили човни з українським десантом. Якось навіть опублікували відео, як їхній літак випускає ракету у бік українського човна. Однак спецпризначенці теж опублікували відео з цим боєм. Російська ракета влучила у воду, не зачепивши наших захисників. У відповідь військові відкрили вогонь по літаку і врешті поцілили у нього з Пе Зе Ер Ка. Підбитий літак швидко втік з поля бою. Взяття під контроль вишок Бойка – важливий крок до звільнення Криму, якого, обіцяють в ГУРі, чекати залишилось недовго.